Жінка відчуває, що у чоловіка якась там затяжна особиста криза, потрібно, по-перше, дати йому певний простір, певний час, щоб він міг з цим розібратися. Тому що не потрібно виходити з думки, що, типу, от він може все виправити, йому легко все це виправити, просто він не хоче. Та ні, якщо ви коли-небудь проходили будь-яку кризу, йому теж в ній погано, він теж страждає, йому теж цей стан неприємний. І потрібно розуміти, що він сам може до кінця не розуміти, що з ним відбувається. Тому що не кожна людина, яка має психологічну підготовку чи постійно займається особистим розвитком, не кожна людина може зрозуміти, що я відчуваю, чому я це відчуваю і якби, що спричинило те, що я це відчуваю. Тобто не кожна людина може розібратися в своєму стані. Так само ваш чоловік може до кінця не розуміти, що з ним відбувається, да? Тобто, можливо, це фізіологічні якісь причини, можливо, це якісь там психологічні причини, а можливо, це вплив якихось там дитячих травм, дитячого якогось досвіду, який зараз почав на нього впливати, а він до кінця не розуміє, що це на нього впливає. І тому, коли ви даєте певний час, певний простір, по-перше, в нього може виникнути хоча б базове розуміння, що відбувається, чому. І тут найкраще все ж таки залучати фахівців-спеціалістів. Тобто, якщо він буде до цього відкритий, краще, щоб він з кимось поговорив і не намагатися бути для нього терапевтом, не намагатися для нього бути коучем чи консультантом.